Добрий ранок, Україно! Ми прокинулись вже давно. І перед нами стоїть велика задача зварити борщ. Червоний борщ. І вчора розмовляла з сусідкою, да, Чако? От. І вона каже: Галя, не заморочуйся. Іди купи готовий борщ в Галі Балуваній. Ви знаєте, мережа магазинів Галя Балувана. Отож, я планую вийти і купити борщ. Зварю, напевно, зніму відео, можливо, комусь пригодиться. От. Навіть не уявляю. Ну, вона каже, що він заморожений в пакетах, є ще, каже, супи. От, так що, отак я запланувала. От. Треба щось знімати для вас. От. І гадаю, можливо, і вам буде цікаво. Подивились на мого Чака? <laughs> Подивились достатньо. Все, я буду збиратися.